Привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. Мене звуть Тетяна, і сьогодні ми з вами поринаємо у нову книжкову подорож. Це відео планувалось до виходу набагато раніше і мало бути приуроченим до мого дня народження. Тому сьогодні ми будемо говорити про книжки, які я отримала у подарунок до свого дня народження. Майже місяць пройшов, але, звісно, мені буде приємно, якщо ви будете мене вітати. Тому підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки і обов'язково залишайте ваші коментарі. Так мені легше орієнтуватись, що вам цікаво, особисто на моєму каналі. Першою я отримала «Босоніж на Оливі» авторки Таїс Золотковська. Я закохана у Грецію і все, що стосується Греції і олив, звісно, мої підписники надсилають мені, а події в книзі відбуваються саме на грецькому острові. З відгуків я знаю, що це сімейна сага, враховуючи те, що я дуже люблю книгу Маркеса «100 років самотності», яка також є сімейною сагою, я впевнена, що мені повинно сподобатись, але принаймні я знаю, що цей жанр однозначно мій. Ця книжка була несподіваним подарунком, оскільки я не мала її в бажанках і, власне, чула про неї буквально один-два рази. Але тим краще, це мені подобається ще більше, відкривати якісь незвичні імена і не дуже відомі популярні книжки. До певного моменту, звісно, адже для кожної книжки є свій час і свій читач. А ось ця книжка була в моїх бажанках, оскільки це мій улюблений Ремарк. І я вам чесно зізнаюсь, я на поличці не маю жодної книжки Ремарка. Ну, точніше, мала одну, але україномовних перекладів у мене не було. І це книжечка перша. Тому дуже дякую дівчатам, що вони уважні до мого віш-листа. Саме цього роману у Ремарка я не читала, але є випуск, який ви можете подивитись, і саме там я розповідаю про твори Ремарка. Я читала його «Три товариші» та «Ніч у Лісабоні», а «Іскра життя» присвячена його сестрі, і тому цей роман для нього особливий. Знаєте, я взагалі помітила таку річ, що Ремарк досить подібно вибудовує свої романи. Є жінка, гарна, тендітна, яка хворіє, і є чоловік, який до безтями закоханий у неї і допомагає їй, часом поза можливостями намагається витягнути її з того стану. Я не можу стверджувати, що усі романи побудовані на цій лінії, але склалось таке враження, оскільки два, які вже прочитані мною, ну, вибудовані саме так. Але знаєте, це той випадок, навіть якщо романи похожі між собою за побудовою сюжету, то їх хочеться читати ще і ще, вони неймовірні, і сам стиль письма, і діалоги, які вибудовує Ремарк. Зазвичай це післявоєнна Німеччина, і в моїй особистій класифікації ось він майстер діалогів. Ну і, звісно, хто ж зараз не мріє про ось ці поетичні збірочки.
Просто неймовірна антологія, неймовірна підбірка, ось ці лаконічні обкладинки одного кольору, да, там срібло, золото, і, власне, автор і його вірші. Все. Ну що іще потрібно для щастя? Ну, звісно, багато чого і перемога в першу чергу. Проте цими книжечками я марю вже не перший рік, і ці дві перші у моїй колекції. До речі, в цій кав'ярні ще є на задньому плані на поличці Стус. Мені подобається, як пише Андрухович свою прозу, тому я покладаю великі надії і на вірші. Я знаю, що цього робити не можна, оскільки проза і поезія – це абсолютно різні речі, і абсолютно по-різному в них проявляється автор. Тим не менш, я чомусь впевнена, що поезія Андруховича мені сподобається. Звісно, я гортала цю збірку, і коли хотіла придбати, і вже коли отримала у подарунок, я вам скажу, що деякі речі, які я вихопила оком, деякі рядки, да, четверостища, мені вже подобаються. Ну, будемо складати загальне враження пізніше. І москалець для мене також є відкриттям. Я взагалі не була знайома з його творчістю, але є в мене підписниця Іринко, привіт, яка просто в захваті від його поезії. Дуже часто вона цитує її у сторіс, до неймовірно підходящих картинок вона підбирає, ну, власних фотографій. І я просто закохалась у цю поезію заочно. <laughs> Я також сподіваюся, що мене не розчарує ця збірка, але Іринка мене попереджала, що вона досить специфічна, ця поезія. Я також відкривала, гортала і дійсно розумію, що для неї потрібен, мабуть, відповідний настрій. Власне, такий, як сьогодні підходить, знаєте, сніжить, така завірюха, дуже похмуро. Кінець листопада, така вже певна втома за цей рік. І хочеться, ну, не плекати її, але принаймні дозволити собі зізнатися, що ти теж втомлюєшся. Тому ось ці чотири книжечки отримала я в подарунок. Буде нечесним, <laughs> що я не назвала попередніх дарувальниць. Ось цю книжечку мені подарувала Юля. Я обов'язково відмічу всіх в описі під відео, залишу їхні посилання на їхні інстаграми. Цю книжку отримала в подарунок від Юлі, а цю від Маргарити. Це також Юлін подарунок, іншої Юлі. А ще одна збірка Рупі Каур «Молоко і мед», яку я також дуже хотіла колись, але вагалась, чи купувати, лишати її на своїй поличці. Але зараз мені хочеться мати на поличці як можна більше поезії і мати можливість до неї доторкнутися кожної миті. Тому Рупі Каур у передпродажі і, власне, буквально вже на днях від цієї дати зйомок, да, почнуть вже її надсилати.
ці збірки. Тож ще один подаруночок від Тетяни, моєї тезки, так, очікує на мене. Поки що на руках його в мене немає. Ось такий експрес-тур мої книжкові подарунки. Взагалі про книжкові подарунки жовтня мені хотілося розповісти більше, адже не лише я отримувала подарунки, а і Дмитрик, оскільки було Дмитра теж наприкінці жовтня. Ну і взагалі, надсилаючи подарунки мені, зараз вже без вагань надсилають і Дмитрику. І знаєте, його подарунків навіть більше. І я подумала, що зніму, звісно, окреме дитяче відео, щоби не плутати вас. Тому очікуйте, підписуйтесь, стежте за новими випусками і обов'язково коментуйте. З вами була Леді Бо і Дмитрик, який спить.
А тих із вас, хто додивляється відео до титрів і навіть після них, очікує несподіванка. Трішки поринем всередину кафе. Познайомлю вас із закладом, де каву п'ють щасливі люди, якщо вірити вивісці на вулиці. Ну і моє улюблене закадрове. Мій оператор, робочий стіл з книжками і кавою. Сьогодні я замовила мокачино. Я часто його беру, коли хочу чогось солодкого. Стосик книжок, який я беру із собою для роботи. Антураж дуже люблю, коли у кав'ярнях є книжкова полиця. Ще одна невелика зала, і те, що мені дуже подобається в цій кав'ярні, це вид з вікна, особливо коли сніжить. Я знаю, що люди не дуже люблять, коли їх знімають, тож намагаюся оминати в кадрі відвідувачів. Смаколики, ну звісно, я не можу їх вам не показати, такі яскраві, такі апетитні. А ми покидаємо кав'ярню, щоби показати, як ми з Дмитриком її дістались. Ось в таку от снігову хуртелицю. Тож я думаю, що ми заслуговуємо на лайк і на твою підписку. Не забудь натиснути вподобайку. Ось тут, на цьому крильці, ми знімали відео, тож можна сказати, що це наш робочий кабінет. Ну і, власне, кава щасливих людей, кав'ярня «Кокос». А тепер ми телепортуємось у крамничку КСД. Учасникам і учасницям клубу КСД, якою я є, телефонують у день народження, вітають та пропонують придбати книгу, до якої в подарунок йде кава. Оскільки я дуже люблю каву, звісно, я пішла обирати собі подарунок, але вирішила купити книжку не для себе. Тож вийшло два в одному: і подарунок для подруги, і подарунок для себе у вигляді кави від клубу КСД. Ось таким от насиченим був жовтень. Тому аж в січні я викладаю це відео. Лайк, репост, підписка.